Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас захищена модель від компанії A G M, смартфон A G M H п'ять. Дана модель виробляється в двох модифікаціях з різними об'ємами пам'яті, але вся інша технічна начинка тут абсолютно однакова, тому можна розглядати цей смартфон і говорити зразу про дві моделі з різними комплектаціями. Починаємо з розпакування. Зразу ж у нас є тут скріпка, в конвертику у нас інструкція, а також є фірмові наліпки компанії A G M. Заглянемо трохи глибше і побачимо тут два відсіки. Перший відсік. Тут у нас є додаткові заглушки. Якщо ви їх втратите чи порвете, не дай Бог, то ви можете їх замінити, вони у вас будуть. Далі у нас йде кабель. Кабель з одної сторони Type-C, з іншої сторони звичайний U S B. Ну і, звичайно ж, блок для зарядки у нас також з U S B роз'ємом. От такий от. вісімнадцять ват його потужність. A G M вміють робити гарні захищені смартфони, і ця модель тому чергове підтвердження. Подивіться, як круто виглядає задня панель. Смартфон у нас чорний, але має оранжеві вставки. Е, кнопка, яка знаходиться зліва, у нас також така оранжева, навіть золотиста, можна сказати. Тут є слот для двох сімок або сім-карти і карти пам'яті. З правої же сторони тільки кнопка регулювання гучності і блокування. Зверху немає нічого, тільки додатковий мікрофон. Знизу та сама заглушка, під якою знаходиться і роз'єм для наушників три і п'ять міліметра, і Type-C. Також мікрофон у нас тут для розмов. Над екраном виступають борти, це безумовно плюс. Сам смартфон має стандарт захисту ай пі шістдесят дев'ять ка, а також американський міл ес ті ді вісімсот десять джі. Ну, в принципі, в будь-якому захищеному смартфоні ви все це зустрінете. Смартфон дуже тактильно приємний, на відчуття просто одна із кращих моделей. Вони так її круто зробили, що просто не хочеться випускати її з рук. Ззаду у нас динамік, він величезний, виступає над корпусом. І також у нас є підсвічування по контуру, лед підсвічування. Коли ви запускаєте якийсь мультимедійний плеєр, запускаєте музику, ви можете виставляти цю штуку, яка буде світитись. Це досить круто виглядає. Що ж, перейдемо безпосередньо до характеристик даної моделі, і ви зрозумієте, що вона точно варта своїх грошей. У нас версія на чотири гігабайти оперативної пам'яті і шістдесят чотири гігабайти пам'яті постійної, але більш старша версія, хоч у неї і буде більше оперативної пам'яті, відразу скажемо, працюють по швидкості вони абсолютно однаково. І навантажити цей смартфон так, щоб він підтуплював, щоб було помітно, що він гірший, ніж той, ні, це навряд чи вас вдасться. Процесор в смартфоні Helio пі тридцять п'ять. Так, не самий потужний, але досить енергоефективний. Він має вісім ядер і, звичайно ж, смартфон не підійде для топових ігор, просто для звичайної роботи, для перегляду відео, для якихось додатків, навігації і все. Але ключова фішка смартфонів A G M якраз заключається в якості, тобто цей смартфон точно у вас пропрацює більше, ніж один-два роки. Ця модель працює на дванадцятому Android, в чому ви самі можете зараз пересвідчитись, як бачите.
І в плані технічних даних цієї операційної системи питань немає. Вона працює досить добре, має просте зручне меню, де всі налаштування знаходяться на своїх місцях. Приємний момент тут заключається в акумуляторі, а точніше в його ємності. Цілих сім тисяч міліампер годин. Це дуже багато і це два стабільних дня використання. По-моєму, непогано. Дисплей має діагональ трохи більша, ніж шість з половиною дюймів, і роздільна здатність у цього дисплея тисяча шістсот на сімсот двадцять. Так, не Full H D, а звичайний H D. Тому що, як ви бачите, процесор не самий потужний, тому нема ніякого сенсу ставити сюди Full H D. Смартфон ще більше б вас підтуплював. А так, працює нормально, картинка досить зглажена при цьому, і яскравість тут хороший такий середній рівень, більшого і в принципі не треба. Камера сорок восьми мегапіксельна, вона знімає непогано, принаймні якщо зрівнювати з конкурентами, то ви точно побачите покращення, тому що A G M вміють оптимізувати свої камери. Тут навіть є стабілізація при зйомці фото, а вже при зйомці відео її чомусь тут і немає. Максимальна роздільна здатність запису відео Full H D. Що ж, занурюємо в воду наш смартфон, протестуємо його ще й в воді. A G M H п'ять дуже крута, вдала модель з великим, дуже великим динаміком, з підсвічуванням, коли грає музика, дуже прикольно виглядає. Хороша сорокавосьмимегапіксельна камера, хороший акумулятор, коротше кажучи, все тут хороше, але процесор тут, звичайно ж, не самий потужний, єдиний мінус цього смартфону. Ен Еф сі модуль тут присутній, а бездротова зарядка не підтримується. Купити цю модель ви можете за посиланнями, які будуть в описі під даним відео, як зазвичай. Всім хороших смартфонів і до нових відео!